Повнометражний художній фільм «Історію про кохання двох молодих людей у сучасній Україні» зняла американська режисерка українського походження Роксолана Роксі Топорович. Україна, яку вона побачила, відвідавши історичну батьківщину, дуже відрізнялася від того, що їй розповідали батьки в українській діаспорі. Так народилася ідея створити сучасну історію про українців, які живуть у часи війни. Ярина Матвійчук розповідає, що кадри, які зараз побачите ви, досі бачили лише творці стрічки.
Джулія Блу – історія для кожного, хто знає, що таке любов і чиє життя торкнулася війна. Ідея його створення народилася у київському метро, де Роксі Топорович побачила дівчину, яка не відповідала її стереотипам про українську жінку.
I saw this girl, Yulia, in the subway, and she was on the guitar.
Я побачила дівчину у метро, яка грала на гітарі і співала.
She was like playing on the guitar, she was singing, and she had blue hair.
І вона мала синє волосся. Я тоді подумала, хто ця дівчина, яка співає із синім волоссям у Києві?
And I thought, who is this girl in Kyiv with blue hair singing?
Я запитала її ім'я.
And this just, I went up to her and I was like, what's your name?
Її звали Юля.
She goes, Yulia.
Це стало початком народження головної героїні фільму.
And that's just, that was the very
Роксі більше ніколи не бачила цю дівчину. Утім, вже наступного дня вона ухвалює спонтанне рішення – зняти фільм і показати всьому світові, якою є Україна насправді.
She emailed me from Ukraine saying that she wants to make a film and she needs help and she needs advice and how do you fundraise for a film and how do you structure the money for a film and all of that.
Вона написала мені імейл, що хоче зробити фільм, їй треба допомога та порада, як знайти гроші на зйомки. Пізніше, через місяць, вона приїхала в Нью-Йорк до мене на весілля і запропонувала стати її продюсером.
So I gave her some advice, and then she came to New York. Uh,
Нілу – продюсер іранського походження. Вона має неабиякий досвід із фандрейзингу для авторських фільмів у Сполучених Штатах та країнах Близького Сходу. Вона вміє працювати в країнах, охоплених війнами. Пропозиція до співпраці звучала трохи наївно, каже Нілу.
Roxy's the kind of person that I have learned, you know, she sets her mind to something and she doesn't really care if it makes sense or if it's gonna be possible.
Роксі є такою людиною, якщо вона щось задумала, то її не турбує, чи це можливо втілити і чи це має якийсь сенс.
She's gonna make it possible.
Вона просто зробить це можливим.
And with me, it was kind of the same thing.
Зі мною вона діяла так само.
I said no to her, but she didn't hear no.
Я їй відмовила, але вона не почула моє «ні», просто продовжувала тиснути.
She heard, I don't know what she heard, but she certainly did not hear no because she kept pestering me.
Врешті-решт я зрозуміла, що вона таки буде знімати. Вона найняла команду із сорока людей, маючи кошти лише на два дні зйомок.
And um, eventually, I finally was kind of forced to say yes because I, she ended up deciding she was gonna start filming, and she hired this team of forty people, and she barely had enough money to last two days in production.
Тож я сказала своєму чоловіку: здається, мені треба їхати в Україну. Через сорок вісім годин я була у Києві. Створювала фірму, відкривала рахунок у банку і мала на руках квиток в один кінець, бо не знала, скільки часу це забере.
<laughs>
Зйомки тривали шість тижнів. Нілу та Роксі знімали фільм у різних частинах України. Більшість часу провели у селі Підгородці Львівської області, де народився батько режисерки Топорович. Тут Роксі на власному досвіді переконалася, що люди в Україні прекрасні, і серед них чимало дуже освічених.
Ukrainians in film or cinema, they're showed as simple people, as not educated, simple селян.
У фільмах про Україну там переважно показують людей недалеких, без освіти, простих селян.
That's not true.
Але це неправда.
They're beautiful, wonderful people.
Там живуть прекрасні, чудові люди.
So it was very, um, for me, important to show these wonderful, smart, beautiful places.
Тож для мене було дуже важливо показати ці прекрасні місця і людей, із яких складається Україна.
У зйомках задіяли майже все село. Водії, актори заднього плану, техперсонал – це все були місцеві селяни. З місцевою кав'ярнею уклали угоду про харчування всієї зйомочної групи – близько півсотні людей. А дев'ятирічний місцевий школяр Ромчик дебютував у ролі актора. Кастинг проводили серед справжніх акторів. Пару головних героїв зіграли вже досвідчені Поліна Снісаренко та Дмитро Ярошенко.
The film addresses issues like post-traumatic stress.
Фільм порушує питання посттравматичного синдрому. І він також про людей, які змушені лишити Україну у пошуках роботи, освіти. Це спроба передати це, наскільки можливо, через образи двох людей, які є сучасними, такими собі хіпі. Це позитивна історія сильних, молодих, сучасних людей у віці двадцять з чимось.
Бюджет фільму – двісті сорок тисяч доларів. За словами продюсерки Нілу, якби знімати довелось у Нью-Йорку, вони б не вклалися і у мільйон. Це незалежне кіно, його фінансують виключно благодійні внески.
The challenge is not convincing people that they should give to us rather than give to war efforts, because we don't want to be taking away from those efforts.
Справжнім викликом є не те, щоб переконати людей, аби дали нам благодійні кошти, замість того, щоб допомагати солдатам. Ні, ми не хочемо відбирати від них.
The challenge is in making people believe and understand, which we truly believe, that art is just as important to the sanity and the sanctity of people during wartime as the...
Наше завдання – переконати людей, і ми самі у це віримо, що цей фільм так само важливий для психічного здоров'я та повернення до життя людей із війни, як і інша надзвичайна допомога.
Найбільшим благодійним внеском була сума в шістдесят тисяч доларів. Стільки ж на сьогодні бракує для закінчення монтажу та поствиробництва.
We believe that this will be a profitable film. We believe that because the caliber is really high and we think that people are going to want to see it around the world, we think it has a good um, possibility of getting sold in different territories around the world and um, where so the Eastern, the Eastern European countries, and then countries that are sort of sympathetic to those stories, so France, Germany, um,
Ми думаємо, що це буде прибутковий фільм, тому що планка поставлена досить високо, і люди в багатьох країнах світу хотітимуть його побачити. Він має добрі перспективи бути проданим у багатьох країнах світу. Це країни Східної Європи, а також країни, яким близька ця тема. Це Франція, Німеччина, Канада, Австралія. Цим країнам особливо сподобається цей фільм. На Сполучені Штати ми також сподіваємося.
Озвучує фільм рок-гурт із Лос-Анджелесу «Sea Wolf». Роксі та Нілу наразі ведуть переговори із кількома кінозірками щодо співпраці у просуванні фільму.
they're from Hollywood, but I can't give more details just because we're still, we're still in talks with them.
Вони з Голлівуду, але я не можу дати вам більше деталей, поки папери не будуть підписані.
Фільм «Джулія Блу» дебютуватиме на американському кінофестивалі незалежного кіно «Санденс» у січні наступного року. Після цього він з'явиться в українських кінотеатрах.
Я маю тобі дещо сказати.
Ірина Матвійчук, Голос Америки.